M T C B.
Єбаний рот, ти що сі, блядь, намічає?
Олег сиде в школі і хуй сос. Хоч Оксани, yo, bitch.
Йоу, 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 Саша гей. Зараз Сашу так відломлю, що він не вмирав. Саша петух.
Олег гей.
Са- Саша петух баран, він
Олег Дубик це дуб.
вовкулака петух. Саша любить конів. Його тато їбав барана і виліз баран. Тебе що має Ланоса?
Аресьома. Кватро.
У мене компенсішні, що? Тебе за скільки? За сто тисяч долярів?
сто двадцять.
На сто двадцять, мене за двісті тридцять п'ять.
Розвалюха.
Нова салону, ти баран, точно баран.
Ей, Олега тата виїбав дуб. Да, да. Олег, я йшов по вулиці, бачив, як Олег вилазить з дуба. Народився. Да, да.
Свербить, блядь.
Це фрістайл, yo, bitch.
M T C B.
Йоу, вона мене колесала, дала мені ритм і, напевно, солі, бо вона мені не дала, вона шлюха їбана, проїбала такого хлопця. Правда, я йшов до неї ломаними дорогами, вона мене не буде, не буде, а в неї в хаті сильні бурі, забере булі і дідулі.
Саша хоче в сраку.
Олег хоче довбитись.
Гей.
Ти глотав.
Саша хотів мої яйця смоктати.
Олег хоче.
А що дальше?